Вітаю вас, мої любі друзі! Вітаю в Україні 13 січня суботнього ранку. Близько п'ятої включилися, шалено включилися сирени, бо оті сусіди, які по вуха у лайні, які сидять зараз у страшні морози без опалення, які гріються від ватри у своїх дворах, які не мають електрики, але мріють знищити Україну, які дуже раділи минулого року, коли обстрілювали наші електропідстанції і мріяли про те, щоб Україна поглинула в темряву, в холод, щоб поставити на коліна українців. Їм це не вдалося. І ось тепер, цієї зими, Україна в теплі, з електрикою, а в Росії колапс у ЖКХ. Росіяни збирають той врожай, який посіяли в Україні. Тобто війна переходить на їхню територію, вони строять укриття, в них немає тепла, електрики. А я дякую Господу Богу, дякую нашим протиповітряним силам оборони за дуже ефектну, красиву і показову працю, за знищення ракет, які летіли вбивати, принаймні у нас. Я дякую кожному і кожній, хто зараз в незвичайних умовах, в холоді, під обстрілами, в окопах, на нульовій боронить нашу землю. А я заварила собі маленьку філіжанку кави, взяла цукерочку улюблену, мармелад в шоколаді, посміхнулася і ще раз подякувала Богу і силам ППО і вирішила показати вам оцю свою красуню, яку я відзнайшла, коли показувала вам свою колекцію тіланцій, тобто атмосферних рослин, свою колекцію прикрас, живих прикрас для своїх орхідей. Цього року у неї цвітіння не показове, одна єдина квітка, але яка? Яка вона гарнюня, яка вона рющата, оці розтяжечки, оця її чарівна губа і весь її вигляд, він зачаровує, справді зачаровує. А якщо додати ще до цього всього її аромат меду, Так, як прикриєш очі і уявляєш себе десь влітку, десь в лузі, де багато-багато польових квітів і літають наші українські бджоли, які збирають мед. Яка ж то насолода! Це Мелоара Ching Sun Bringht Star. Яскрава зірка. Гібрид виведений в 2014 році компанією Ching Sun Orchids. Виведена вона методом схрещення Мелоари Дзіньвень Тріші і Потінари або Рінхолаєлії катлеї сяючий мед. І має, справді, має солодкий медовий аромат. Он подивіться, я вимкнула додаткове світло і подивіться, як вона переливається вся. Який такий, знаєте, атласний перелив, ну, дуже чарівна катлея. Її видовий склад то є катлея довіана приблизно 17%, лаєлія альбіда десь так приблизно 13%, гуалатрон бікарнутум приблизно 15%, ну і 6% катлеї брігері. От така красуня і такий в неї видовий склад. Знаєте, я от на неї дивлюся вже третій рік у своїй оселі, то в неї її забарвлення, воно змінюється від світло-рожевого до навіть такого бурякового. Все залежить від того, при якому освітленні вона росте, при якому освітленні вона починає квітнути. Влітку вона набагато світліша. Ну, а взимку, коли світла замало, то получаються от такі темненькі квіти. І мені здається, якби вона була, знаєте, у біло-жовто-рожевих кольорах, то вона була б набагато ефектніша. Це легко зацвітаюча катлея, вона квітне з кожного молодого росту і квітне вона зазвичай по декілька квіточок, ну, від 2 до 6 квіточок з однієї псевдобульби. Ну, зважаючи на те, що вона знаходилась в неналежних для неї умовах, то квіточка цього разу получилася одна.
Але вона набагато більша, ніж зазвичай. Ця катлея має квіти від 6 до 8 см. Оця одна одненька має розмір 9 см і дуже чарівно виглядає, хоч і одна. Сама по собі катлея невелика. Псевдобульби в неї десь так приблизно 5-6 см і десь так до 15 см листя. Вона має псевдобульби дволисні і однолисні, ну, зважаючи на її родовий склад, то так воно і виходить, бо схрещені деякі катлеї дволисні, ну і катлеї однолисні, тому в неї ось такий і вигляд. Деякі псевдобульби мають одне листячко, деякі псевдобульби мають дві. Так що хочу вам зауважити, що там, де зацвітає псевдобульба з одним листом, чохла немає. Одразу виходять бутони. В псевдобульбах, які мають два листи, там буде чохол. І також будуть квіти. Сьогодення придбати цю тайванську красуню, то є складнощі. Не всі її продають і не всі її возять. Тож, якщо вам трапиться отака красуня, хтось запропонує або десь побачите, або хтось буде продавати поділку отакої катлеї, то не зволікайте. Обов'язково придбайте собі оцю красу. Я орхідеї вже не покупаю, бо вважаю, що мені їх вистачить, особливо катлей. Бо якщо казати відверто, то мені здається, що рослини повинні стояти просторо, тобто, щоб між горщиками вміщалася цеглина. От тоді вони будуть гарно рости, тоді вони будуть мати саме те світло, яке їм потрібне, вони не будуть затуляти одна одну, і полив в них буде гарний. А так як у мене, і вони висять одна на одній, і он, як бачите, вона розквітла, а я навіть і не бачила, бо дуже, дуже стрімко виростила вона цей бутон. Ну, скажу я вам, десь так приблизно днів за 14, бо зараз в мене на лоджії холодно, частіше я їх не поливаю, то, ну, як мені здається, то я ще 14 днів по тому чи не бачила цього бутона, чи він був ще замалий. А побачила, як показувала вам свої тіланці, побачила вже квітучу квітку. На новорічні свята я деякі свої фаленопсиси подарувала своїм друзям, своїм родичам. Тож фаленопсиси в мене трохи зменшуються, катлеї я більше купувати не буду, але наприкінці січня буде новий завозик у моєї Регінки в інтернет-магазині Регіна Орхідея Шоп. І я там замовила, знаєте що?
Природню толумнію, в мене є гібриди, природних нема. Тепер, якщо Регінка привезе, то вони будуть. І ще замовила два красивих фаленопсиси. Саме тих фаленопсисів, яких я хочу бачити на своїх підвіконнях в своїй колекції.
Полила її і перенесла до кімнати. Бачите, як змінився її колір, коли світло в неї позаду. Вона зробилася із червоної, зробилася такою темно-темно-рожевою. Ну, красуня. В будь-якому випадку вона красуня. На протязі 3-4 тижнів я буду милуватися цією красою. І кожного ранку буду вдихати аромат українського меду. Все буде Україна. Тримайтесь. Пока. До нових зустрічей.
Поки робила вам відео, прилетів мій голуб. Він кожного ранку прилітає до нас на балкона і стукає по криші. Якщо не звертають увагу, то він сідає на кондиціонер і терпляче чекає. Ось, дочекався. Я купую голубам батон. Он, бачите, поїв мій і злетілися його друзі. Піду візьму іще пару кусминчиків батону, бо повбивають один одного. Зараз холодно, їжі немає, тож я підгодовую їх. А ви підгодовуєте птахів? Мої діти вивісили годівницю для синичок і отак підгодовують їх.